Я займаюся танцями з 4 років. Також я була студентом по обміну в США. У нас круті педагоги, і плюс у нас є можливість вивчати різні стилі, що в майбутньому нам дуже пригодиться. Я поступила сюди одразу після школи і паралельно займалася танцями, тому я обрала саме хореографію. Я займаюся танцями з 4 років, і я вже працюю тренером з років 14-15 я просто допомагала і вже з 16 почала сама тренувати, тому це гарний досвід вступити мені саме до цієї спеціальності, щоб продовжити і вдосконалити свої навички. Ну, я чемпіонка України з акробатичних танців і просто у фрістилі дуже часто виступала. Також я була студентом по обміну в США, і я займалася черлідінгом. І я там також в обласних змаганнях по штатах перемагала. А моя тренерка скинула мені об'яву, що йде набір студентів, і я вирішила спробувати. Ну, ми навчаємося вже 2 місяці, у нас вже були виступи, це на День вчителя, і ось тут, коли першокурсники всі були, ми також робили флешмоб, то це, напевно, поки що єдині наші виступи, а далі більше. Пари дуже подобаються, дуже цікаві, у нас круті педагоги, і справді ми отримуємо багато інформації, і плюс у нас є можливість вивчати різні стилі, що в майбутньому нам дуже пригодиться. Я навчаюсь на спеціальності 024 хореографія. А вже ж хочу щось своє, хочу відкрити свою студію, навчати там діток, і не тільки діток, і дорослих. Це завжди, я думаю, у кожного хореографу було в планах. Але поки я молода, то ще було б непогано і самої повиступати. Поки ще тіло дозволяє, можна і самому на цьому гроші трошки <laughs> зарабатувати.